Dacha T V. Вітаю вас, друзі. Працюємо сьогодні на нашому ставочку. Переливаємо з одного ставка в інший воду. Ну, вже підійшло під бесідку швидко. Зараз трохи у нас моща пропала чомусь. Ну, може, підзабився насос, але зараз покажу вам інше. Друзі, працювали, працювали і побачили раки. Подивіться, наші раки. Оп, живий. О, з ікрою. Куди його посадимо? Друзі, подивіться. Я думаю, що він всплив. Пишіть його в воду. На воду рослини посадимо. І хай. Опа. Ой-ой-ой-ой-ой, подивіться. Ранні раки. Е, не знаю, думав мертвий, а він, подивіться, все чудово. Все чудово. Ой-ой-ой. Раки з ікрою. Круто? Друже, давай, чи тебе кудись в траву закинути? Давай, давай, давай. Це ми купували без ікри. Минулий рік купували без ікри, подивіться. От так. Раки, напевно, рано нерестяться. Згодні зі мною чи ні? Ось такий наш ставок уже майже повний. В цьому році вже і раки от нерестяться. Нерест раків буде. Якийсь він в'ялий. Не розумію чому. Чому він такий в'ялий? Ух ти! В'ялий рак. Раки в нашому ставку. <laughs> Дуже подобається мені. Зараз він попливе кудись відкладати ікру. Це виходить ще холодна вода, а раки вже відкладають ікру чи що? А ну прокоментуйте, хто знає. Холодна, холодна ще вода, тільки лід зійшов, а раки вже з ікрою. Ось таке буває. Друзі, вже підібрали, подивіться, під бесідкою вже вода за ніч. Ну, трохи, як я вже сказав, насос трохи підвівшись. Поповз. Поповз наш рак відкладати кудись ікру. Якийсь він не дуже повільний, коротше. <laughs> Поповз. Ну нічого.
Так що, друзі, і попався вже нам рак сьогодні. Е, подобається вам озеро чи ні? Те озеро ми спускаємо. Покажу на днях, вийде відео, подивитесь. Е, не знаю, дренаж якийсь потрібно купити, щоб мул. Е, дуже багато мулу і потрібно його викачати. Чим, е, говорять спеціалісти, якщо навіть е, китайський мощний дренажний насос, ну він не справляється краще Петроліо, чи як вони там називаються, італіянська якась фірма крута. Кажуть, втричі дорожче стоїть, але е, набагато круче. Хто знає, також прокоментуйте. Все, друзі, рака показав вам. До зустрічі.